Доброго дня! Заміна комплекту ГРМ Volkswagen Golf 2009 року 1.4 TSI. Тут ми бачимо вже новий ГРМ. З цієї сторони ми мусимо застрахувати розпредвали спеціальним приспособленням. Вони мають сідати рівно на розпредвали. Тут є такі пальчики, вони заходять в дирочки в розпредвалах з цієї і з цієї сторони. Має бути верхня мертва точка першого циліндра. Колінвал з цієї сторони таким болтом мусимо застрахувати. Ось він. Ось він. Він тут впирається колінвал. Трошки йде, бачите. От тут. Він тільки впирається. Саме головне дивитися на, щоб була рівно стрілочка на нулю, бо воно може тікати. Ну, у мене одна сотка, це я так це і поставив. Ось так. Спочатку ставимо ГРМ, не затягуємо, а потім, коли вже це поставлено, дергаємо чеку. Коли він вже натягнутий, тоді можна і затягувати. Тут ми маємо ліву різьбу, тож будемо закручувати проти часової стрілки, а відкручувати за часовою стрілкою. На це обережно, щоб не урвати болт, як будете відкручувати. Ось так.